Всім привіт! Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар, ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Наложного платежу в мене нема. Доставку роблю Укрпочта, Нова почта. Ось такий номер для замовлення Viber. Так, ну і починаємо. Так, ось такий чайничок на п'ять літрів алюмінієвий двісті гривень. Утятниця гусятниця двісті п'ятдесят гривень. Так, ось така латунєва миска тисячу гривень. Вона е, ну, така глибока, важка. Вона важить е, два з половиною кілограма тільки по латуні. Гарненька. Ну, ціле, не вм'яті, нічого нема. От состояние гарне. Так, ось такі великі ключі сорок один сорок шість по сто гривень, там різні. І тридцять, є і тридцять шість, і сорок один. Коротше, різні. Балонні ключі по двадцять сім двадцять чотири. І ось такі ключі по сімдесят гривень штука. Так, е, плашка тримачі великі сто гривень штука. Гвозді сто гривень за все. Замочок двісті, триста, триста і триста. Тобто ось такий замочок. Так, є отака дріль Штерн сімсот п'ятдесят, така дріль Д В Т вісімсот, така сімсот п'ятдесят. Так, потім ланцюг є ось такий сто п'ятдесят гривень два метра, фляга сто гривень. Ось такий маленький подарунковий, ну, якийсь самоварчик сто п'ятдесят, фільтр сто гривень. Так, от є ось така алюмінієва попель, ну, короче, пепельниця, собака сто п'ятдесят гривень. Потім ось такі замки для щиточків, для ящичків, ну, короче, вісімдесят гривень один. Так, потім є лазерний уровень Дніпро М дві тисячі п'ятсот. Это тот, що коштує три тисячі вісімсот новий. То есть, ну, то есть, це дорогі. Так, є ось такий набір цанги півтори тисячі. Є ось така бутербродниця сімсот гривень. Потім є ось така бутербродниця нова абсолютно. Так, потім є таке точило двісті п'ятдесят, маршрутизатор сто двадцять гривень. Комбайн працюючий сімсот гривень, відеомагнітофон чотириста п'ятдесят працює.
Чоботи тридцять дев'ятий розмір. Ось такі триста гривень. Ось такі п'ятсот п'ятдесят гривень. Потім є ось такі телефони е, на запчасті або під відновлення. Е, ну, кому для чого. Ну, ось із цих кнопочних багато є ті, що працюють, але там нема акумуляторів, я цим не займаюся. п'ятдесят гривень штука. Кому подобається, є ось такі. Ну, і є отакі три штуки за п'ятдесят. Тут плати цілі, може якийсь екран цілий, ну, коротше, ось такі вони. п'ятдесят гривень штука. Так, є потім ось така кувалда важка, здорова, чотириста гривень. І ось такий колун. Ну, колун, колун треба позрізати, підварити. Ну, коротше, ось такий. Можна так просто його заганяти, без ручки, без нічого. Коротше, все разом чотириста гривень. Охладителі двісті п'ятдесят гривень за обидва. Лампи для осцилографа е, різні триста гривень, нові. Потім є ось такий апарат ручної, ручної в'язальної меда, п'ятсот гривень, абсолютно новий. Потім м'ясорубка сто гривень, із нюансів все працює, нема цього барашка, сто гривень. Потім є ось така велика машина, сто двадцять гривень. Там велика машина, вона там дорога, грає, балакає, не буду нажимати, бо буду зараз півчаса орати там. І ось такі пульти. Потім є ось такий набор. Тут всяке. Коротше, павербанк. Працює. Не знаю, як, що довго тримає. Ну, коротше, є, працюючий. Потім пульти, блок, блок живлення ось такий на дванадцять вольт. Е, оце працююче, є зарядки до телефонів. Е, коротше, весь цей набір триста гривень. Потім є ось такі поршня для до Жигулів, два зеркала, ручка і, а, дві колодки і этот, сигнал. сто п'ятдесят гривень за все. Так, е, переходимо. Це новий товар, йде по розпродажу. Так, бачите, ось така ігра. триста гривень, в півціни сто п'ятдесят. Така машинка сто дев'яносто гривень, в півціни, рахуйте. Ось така, ось така триста дев'яносто в півціни. Потім є отака гра двісті п'ятдесят, ось така пускова вспиш триста сімдесят в півціни. Такий самольотик еф шістнадцять в півціни. Ось такий набор для всякого, для дівчаток сто двадцять гривень в півціни. Ось такі металеві конструктори по чотириста гривень в півціни, по двісті. Так, є ось такий робот в півціни двісті.
А, двісті гривень, в півціни сто. Так, потім є ось така фура. Короче, з двома машинками. Фура, ну, алюмінієва. Вроде бы двісті п'ятдесят гривень в півціни. Ось така машинка, пожарка в півціни. Така поліцейська машина. Е, така машинка. Ну, це, мабуть, там, наверное, на батарейки по-любому повинна бути. Е, в півціни. Так, ось така машинка, вона теж як конструктор чи що, в півціни йде. Так, і ось такий хаммер в півціни. Так, далі. Е, є ось такі набори сто п'ятдесят гривень. Ну, типа аналог ігри Beyblade, по-моєму, щось так називається вроде. Е, сто п'ятдесят гривень в півціни. Ось такий самолёт. Е, на батарейках там сто двадцять, а, сто тридцять п'ять гривень в півціни. Ось такий набор фокусника сто сімдесят гривень в півціни. Так, солдатики в півціни. Така машинка двісті гривень в півціни. Така двісті сімдесят в півціни. Ось цей набор шістсот гривень в півціни триста. Ось таке яйце триста сімдесят в півціни. Потім є ось такий кран в півціни. Скоро. Ось такий ну, тут набор, якісь паровозики, коротше, чи випльовує, чи що він там робить. Він коштує ось зараз вісімсот п'ятдесят гривень в півціни. Так, ось такі машинки в півціни, ось така гра сто п'ятдесят гривень в півціни. Така машинка сто вісімдесят, такі солдатики п'ятдесят, такі динозаври сто п'ятдесят, ось такі солдатики сто п'ятдесят, ось звіри також сто п'ятдесят, ось такий тридцять гривень в півціни, такі солдатики двісті сімдесят в півціни, набор сто двадцять в півціни і ось такі. Е, так, сто вісімдесят в півціни, сто тридцять в півціни, сто тридцять в півціни. Ось такі солдатики п'ятдесят гривень в півціни, набор стоматолога сто вісімдесят в півціни, така печь сто вісімдесят гривень в півціни, конструктор дев'яносто гривень в півціни. Так, ось такий пістолет в півціни. Ось така триста гривень бензовоз в півціни. І ось той танчик триста гривень в півціни. Оце сто шістдесят в півціни. І такий конструктор сто шістдесят в півціни. Так, повторюю товар. Ну, був сьогодні на барахолці, чесно кажучи, нема ні людей, ні товару. Ну, трохи важковато. Трохи щось знайшов на недільне відео, ну, а так, Дуже важко. Коротше, зараз шукати, ну нічого, наладимо, все буде, все бу- все буде good. Так, є ось така, є, є підручник п'ятсот гривень. Ось такі флешечки у нас. Вони також коштують, як і е, карти пам'яті, в принципі, ціна така же. То есть е, два гігабайта буде коштувати сорок гривень, ну і там чотири шістдесят. Так, ось показую. І ось така бумажечка. Так, D V D, C D R диски по двадцять гривень, такі по двадцять п'ять D V D R. Так, стекла захисні на телефони. Це на телефони до двадцять третього року. Ну, тобто на старі, на старі моделі, на нові моделі в мене нема. На новій моделі є тільки пленка. Пленка, роблю пленку. Пленку зараз роблю тільки поки місь матова. Тобто замовив, чекаю пленку глянцеву, буде глянцева. Зараз поки матова. Так, чохли на телефони. Ось на такі Redmi там. Це ящик е, іде Redmi, це ящик іде iPhone. На різні моделі iPhone чохли. Ну, також на старі моделі. Ну і ось тут мікс різні, ну, такі Poco, Oppo, ну там всякі о, Oppo, Poco. Ну, трохи на Samsung є, ну так, мал- маловато. Ну, коротше, кому треба, замовляйте. Так, стекла я кажу від сорока гривень до, ш- до шістдесяти гривень за, с- за скло. Чохли також до п'ятдесяти гривень. Ну, то есть, чехли різні, ну, до п'ятдесяти гривень. Так, ось такі картини. Вони коштують е, п'ятдесят гривень, отакі маленькі залишились. Потім ось така велика. Ці великі по сімдесят. Це для, ну, малювати. Е, Бісерні закінчились. Так, ось така. Ось така дівчинка. Ось така дівчинка. Ось такий в- вовк, пейзаж. Ось такі птиці, така дівчина і ось така дівчина. Так, е, потім мишки отакі будуть в півціни по шістдесят гривень. Тобто вони всі по шістдесят гривень. Е, Потім є е, тут також цінники в півціни. Тобто отакий ліхтарик в півціни сімдесят п'ять. Так, від- ось такий у нас е, коштує е, сто п'ятдесят, е, сто дев'яносто гривень з півціни. Е, Так, H D M I кабеля ось такі в півціни. Ось такі магнітні зарядки. Це Lightning. Е, Це до старого Apple зарядка в прикурюватель. Ось такі сетеві по сто гривень, то есть вони будуть коштувати по п'ятдесят гривень.
Так, ось така серветка для монітора в пів ціни. Ось такий переход з лайтинга на U S B в пів ціни. Така зарядка. Е, Ну, по амперажам, бачите, два ампера. Ну, то есть, е, слабовато для сучасних телефонів, для старих, ну, вполне ще підійде. Так, ось такі наушники Panasonic оригінальні, двісті тридцять в пів ціни. Е, Потім такі наушники сто п'ятдесят в пів ціни, ось такий переход в пів ціни. Є ось тут е, переходи також на Lightning в пів ціни. Ось такі зарядки два двохамперні також в пів ціни. Ось такі провода. Ось цінник двісті п'ятдесят в пів ціни. Ось такі провода двісті вісімдесят в пів ціни. Потім наушнички ось такі в пів ціни. Ось ціни бачите? Ось від цінника в пів ціни. Тобто я зараз покажу вам, а ви будете бачити. Так. Так. Це та, також, по-моєму, Lightning залишився. Ну, а це аукси. Ну і ось такі теж айфоновські, айфоновський роз'єм. Так, потім набір таких ручок. сорок гривень, тут десять штук чорні. Так, ось такі. В пів ціни п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять, п'ять. Ось такі по вісім гривень. Це лайнер. Є червоний, жовтий і синій. Така п'ять гривень. Така ручка п'ять гривень. Е, так, така вісім гривень, така п'ять гривень. Е, ці ручки по дві гривні, така п'ять. Калькулятор маленький п'ятдесят гривень в пів ціни. Такі ручки сім, п'ять гривень і оці по дві гривні. Так, резиночки по п'ять гривень штука. Ну, то есть п'ять гривень в пів ціни, два, два п'ятдесят. Ось така гуаш в пів ціни. Потім ось такі лінійки. Це коштує десять гривень, це п'ять гривень в пів ціни. Так, потім ось така в пів ціни. Є скоби до степлера в пів ціни, є ось такий дестеплер, ну це для бухгалтерів ось такі лінійки. Та лінійка зелена коштує двадцять гривень в пів ціни. Скрепки, булавки отам всякі. Так, потім є ось такий в пів ціни і такий в пів ціни. Так, дирокол, степлер в пів ціни. І ось ці штучки в пів ціни. Такі по п'ятнадцять, по п'ятнадцять гривень в пів ціни. Ну, коротше, вісім гривень, такі чотирнадцять гривень, сім гривень в пів ціни. Так, ось така металева двісті гривень в пів ціни. Ось такі папки. Флажки не продаються, в подарунок буду докладати. Так, далі файли А чотири сто двадцять гривень в пів ціни, А п'ять В пів ціни сімдесят гривень. Так, ось такі по три гривні е, в звичайну лінію. Це в косу лінію е, по чотири гривні буде коштувати. Ну, тобто вісім в пів ціни. Звичайна лінія залишилась дванадцять листів. е, вісім гривень, чотири гривні буде коштувати. Е, Такі, е, зараз скажу, двадцять чотири листа, е, чотирнадцять гривень, сім гривень, коротше, буде коштувати. Так, а, і ще ось такі ручки, двадцять п'ять гривень в пів ціни. Такі біндери вісім гривень в пів ціни. Бумага, кому треба, ф- е, це фотобумага. Е, Зараз ціни не знаю, а, забув подивитись. Кому треба така фотобумага, пишіть, буде в пів ціни. Так, е, антистрес е, розмальовка. Ну там мілка для це моторику розрабатывать, п'ятдесят п'ять гривень в пів ціни. Потім тетради для нот по чотири гривні, ну, в пів ціни будуть. Так, карандаші різні. Ці, е, ці по дві гривні. Е, такі карандаші п'ять гривень будуть коштувати. Ну, не в пів ціни, п'ять гривень, я вже кажу. Е, такі карандаші три гривні. Ось такі є насадки для карандашів. Тобто п'ять гривень в пів ціни. І вроде би все. Все, я пробіжався. Дякую всім, хто додивився до кінця. Велике дякую всім, хто купує в мене товари. Е, Велике дякую всім, хто, ну, підписується, ставить лайки, коментарі, робить будь-яку активність. Ну, за це велике дякую всім. І хочу ще зробити одне об'явлення. Ну, хто додивився до кінця, е, друзі, е, якщо ви щось замовляєте, ви обдумано замовляєте товар, тому що, ну, то есть замовили, повертають, я кошти повертаю, щось, кому щось там щось не сподобалось. То есть ви перед тим, е, перед тим, як щось замовите, е, просіть відео, я вам зніму цього товару, обзори, все остальне, щоб ви коли отримали, ви його забрали. А не так, що ми його потім туди-сюди перепра- переправляємо і все інше. Ну, то есть, м, не робіть мені дурну роботу і собі. Ну, то есть, ви теряєте на доставці, я теряю время. Зараз на Укрпочті це такий головняк посилку відправити, світла нема. Генератора у них, не- у них немає. Тобто треба по годині по, по дві стоять в чергі. Потім е, по- ї- їхати, коли є світло по графіку. В мене теж є робота основна. Тобто, це цим я займаюся після роботи, а є днем я працюю. Ну, тобто, не, не робіть е, Дур, дурної роботи. Ну, то есть, просіть, я вам е, відео зніму, все, щоб не було оцих повернень. Ну, то есть, ну, ні, один, ні одна людина в коментарях не напише, що я комусь там щось не повернув. Ну, це брехуни тільки можуть написати. Ну, то есть, всі, у кого в мене були спорні вопросы, я всі вопросы ми рішили. Ну просто що, якщо ви, ви його взяли товар, відкрийте на почті, подивіться, ні, сразу на почті відправляйте назад. Не, не так, що ви його забрали, забрали додому, потім таке, не таке, е, назад відправляєте, щось вам там не подобається. Ну, ви сразу оглядаєте і сразу на почті відправляєте. Питань нема. Ну, то есть. Так, все. Всім дякую, всім до побачення. Гарних вихідних вам.